Дорогі українці, час привітати вас усіх з Новим роком. Ми всі стали сильніше за цей рік, і хоч він був страшним і жахливим, ми знайшли один одного. Ми не хотіли цієї війни, але нам довелось прийняти цей бій. І нам ніколи не буде за це соромно. Ми показали світу, що українці найхоробріші, що російська армія гнила зсередини. Кожного дня ми чинимо опір і даємо по зубах агресору. Ми потопили російський крейсер, не маючи свого власного флоту. Ми захистили Київ і Харків, пішли в контрнаступ на сході та півдні. Ми звільнили Херсон, а попереду ще Мелітополь. А звідти ми підемо повертати Крим і східну частину України. Я дякую всім вам за те, що маєте сміливість говорити про війну, за посмішку і силу духу. Я пишаюсь усіма вами. 2022 рік приніс нам війну. Нехай 2023 принесе нам перемогу. А для цього продовжуйте допомагати ЗСУ. Говоріть про війну, підтримуйте волонтерів і вірте у нашу перемогу. Вона обов'язково буде. Я, в свою чергу, буду продовжувати викладати на канал свої історії. У мене багато планів на 2023 рік. Побачимось дуже скоро. А поки що, з Новим роком, найхоробріші українці. Люблю вас!